Друзі, моє вітання. Слава Україні! Сьогоднішня наша тема буде клієнт, який звернувся до нас, до спілки незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, Іван Турій. Що хочу розказати про нього коротенько. Ви бачили, що годину тому я поширив пост, де наша спілка сумісно звернулася в Сколівське відділення поліції, написали заяву про вчинення кримінального правопорушення, а саме незаконні виписані дві... Секундочку, перепрошую, бо не бачу, добре. Незаконна виписана постанова і незаконно виписаний протокол. І ми що подали в поліцію? Після поліції ми подали скаргу до суду, і суд задовольнив нашу скаргу. А саме внести відомості до ЄРДР і розпочати розслідування в рамках кримінального провадження. Тобто, якщо ви бачите, наша спілка адвокатів, незалежних адвокатів України працює. Працює і тому, що ми працюємо згідно закону, згідно букви закону, згідно Кримінального кодексу, згідно процесуального, ну і, звісно, згідно Конституції України. Значить, коротенько про Івана Турія хочу вам розказати таку річ. Іван Турій – простий селянин, який має третю групу інвалідності, який живе далеко в горах під самим лісом. Іван жив спокійним життям, як любий селянин. Його будинок, щоб ви розуміли, знаходиться біля самої дороги, де проїжджають лісовози. І він бачить, як щодня 10 машин лісу просто валить попри його будинок. І що він робить? Він робить так, як кожен свідомий українець хоче знати, чи це законно, чи це незаконно. Але, не маючи повноважень, не маючи прав, він робить те, що роблю я. Дзвоним на 102. Приїжджає патрульна поліція, Іван показує ту деревину. Звісно, чорні лісоруби повтікали з місця злочину. Поліція не включила бодікамери, поліція не зафіксувала злочин, поліція не взяла в Івана, не допитала Івана. Поїхали. На наступний день Іван взнає від лісничого Губіліта, того самого, за яким закріплений даний ревір, дане урочище чи даний, ну, вже даний ліс в даному селі. І каже Іван: вибачай, ти сам нарвався, що хотів, то маєш, ти думав, що ти самий розумний. На тебе ми склали постанову, склали протокол, вибачай. Іван каже: я не боюся. Мені нема що боятися, ви злодії, ви крадіжники лісу, чорні лісоруби. Ну і Іван не звертав уваги. Ішло до того, дійшло до суду, і суд задовільнив прокурорів, задовільнив чорних лісорубів на державний лісгосп. І винесли рішення, ухвалу суду, суддя Микитин виніс рішення 50 тисяч гривень штрафу Івану, інваліду третьої групи, пенсіонеру. Що хочу вам сказати, друзі. Іван зразу після того, звісно, якщо би він звернувся до цієї проблеми, тобто, коли йому написали постанови, протоколи, цього би не відбулося. Це я вам даю гарантію. Тому що ми на сьогоднішній день, наша спілка незалежних адвокатів України сьогодні, якщо все в термін, а оскаржити постанову і протокол 10 днів, повірте мені, ми оскаржимо. Любу постанову, чи за правила дорожнього руху, чи за постанову поліцейських. Чому я так впевнено говорю? А тому що всі постанови сьогодні складені незаконно. Якщо ви порушник, відповідайте. Ми не будемо захищати, але ми ще будемо просити правоохоронних органів і всіх, хто мають повноваження складати постанови і протоколи, складайте їх законно. Тому що ми знаємо, і ви знаєте, що кожна постанова має процедуру. Якщо порушена процедура, постанова скасовується. І, друзі, звернувся Іван, але запізно.
Ми вже в свою чергу звернулися неодноразово в ДБР, відкрили кримінальне провадження, відкрито кримінальне провадження на сьогоднішній день в ДБР міста Львова. Правда, там дуже важко. Ми з такими трудами, що мусимо подавати в Генеральну прокуратуру України, в Офіс Генерального, до Генерального прокурора на бездіяльні дії ДБР міста Львова. Ми подали заяву про злочин в Сколівське відділення поліції неодноразово за те, що незаконні постанови, то аж тепер відкрили кримінальне провадження. Тобто ви бачили, що годину тому я поширив, що вже, слава Богу, відкрите на лісників на постанови. Але там є порушень за порушеннями. Я коротко вам пробіжуся. Перше порушення – це Національна поліція приїхала, не включили бодікамери, не допитали, не взяли пояснення, не провели слідчих дій. І тобто вони прикрили злочин, приховали злочин своєю бездіяльністю. Друге – це незаконні постанови і протокол, написані лісгоспом. Це, я вже вам казав, де на сьогодні вже відкрито, слава Богу, другим числом, 2.09, відкрите кримінальне провадження. Третє – це прокуратура, яка, коли занесли, лісгосп занесли їм протокол, то вони, не розбираючись, Івана заставили там, Івану виписали цей протокол і пішли на сторону Держлісгоспу. Виконавча служба Сколе, яка, не розбираючись, теж просто написали виконавчий лист притягнути Івана до відповідальності. Ну і останній – це Сколівський районний суд, який сьогодні засудив Івана, не розібрався з тим, що чи Іван винен, чи Іван не винен, тому що йде кругова порука, тому що сьогодні захищають не тих, кого треба. Сьогодні наша система, вона гнила. Сьогодні простий народ не захищений. Сьогодні іде, вбивають нас, знищують не автоматами, пістолетами, а незаконними діями. Ми маємо мовчати, ми маємо сидіти тихо, ми маємо терпіти, тому що Закон для них не писаний. І тому сьогодні створена спілка незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, яка реально показує, розказує і захищає простий народ. І ви бачите, що реально ми рухаємося вперед. Ми за цей тиждень написали заяви про злочин, що 4 штуки, 2 я ще не відкривав, 5 штук, 2 я ще не відкривав. І на всі відкриті кримінальні провадження. Я хочу подякувати сьогодні Сколівському районному суду, який сьогодні реально поки що нормально приймають рішення. Рішення ухвали. Тому що стаття 214 КПК України, вона є одна єдина, які всі мають розуміти, що поліція, що суди, що прокуратура. Людина, коли звертається з заявою про злочин, вона не звертається як звернення, вона звертається як є злочин. І згідно 214-ї негайно ви маєте внести відомості до ЄРДР того, що сьогодні поліція не робить. Так що, друзі, ця історія буде ще продовжуватися. Вона зараз, Іван Турій, наші скарги зараз є в Офісі Генерального прокурора, щоб ви собі знали. Дана історія контролюється Львівською обласною прокуратурою. Дана історія є під контролем Стрийського прокурора. Дана історія, вона є сьогодні в Печерському суді. Не буду вам проголошувати, коли буде суд, тому що там серйозне рішення має прийматися цього місяця. Це я вам потім все розкажу. Ну, дай Бог, буде нормальне позитивне рішення і буде серйозний резонанс. Так що, друзі, сьогодні відкрили кримінальне провадження. І ви бачите неодноразово на чорних лісорубів. Зранку я написав пост і відео зняв про підробку документів Романишиним, Калинівом і Савчином, тих злодіїв, бандитів, які нападають на мене і не дають мені знімати при владі, сколівські працівники, тобто депутати Сколівської міської ради і голова Сколівської міської ради. А зараз, друзі, буде уже зовсім все не так. Ми доб'ємося свого. Це я вам обіцяю. Тому що ми йдемо з правдою, ми йдемо з Богом і ми йдемо за простий народ. Ми йдемо За те, що люди не страдали, за те, що люди були захищені, за те, щоб люди відчувалися людьми. Нам важко, тому що ми йдемо проти системи. Нам важко, ми йдемо проти гнилої системи, яка змітає все, хто буде йти проти них, тобто такі, як Володимир Явдик. Але ми знаходимо сили, ми читаємо, ми звертаємося, ми в рамках закону. І ми обов'язково доб'ємося. Іван Турій, 50 тисяч гривень, що його засудили, і щомісяця знімають з нього 700 гривень, а в нього пенсія 1400 гривень. За що йому жити? За що йому прожити? І ви скажете, що я не маю його нині захищати, я буду його захищати. Я буду його захищати до останнього. І я вам обіцяю, Івана Турія ми не то що захистимо, ми оправдаємо у всіх інстанціях. Ми накажемо всіх, хто причетний до даного злочину. Ми притягнемо до відповідальності всіх можновладців, держслужбовців, посадовців. Чи це судді, чи це прокурори, чи це поліція. Ми все будемо робити так, щоб Івану Турію компенсували все його витрачене здоров'я, нерви, гроші. І щоб справедливість восторжествувала, щоб ми почувалися свобідними, гідними на нашій землі. Тому що наша земля, наша Україна не має бути несправедливою. Ми докажемо, що винні будуть сидіти в тюрмі. Ми докажемо, що простий народ є захищений з незалежною спілкою України, з Володимиром Явдиком, незалежною адвокатською спілкою. Як би вам це не хотілося, шановна система, як би вам це не боліло, але працюйте на зарплату, і ми вас не чіпаємо. Працюйте на благо народу, і ми вас не чіпаємо. Ми вас взагалі не чіпаємо. Робіть правильні кроки, робіть свою роботу правильно. І ми обов'язково будемо вам в цьому допомагати і вас хвалити. На сьогоднішній день на Сколівщині кругова порука. Сьогодні тут є група посадових осіб, які сьогодні знищують людей, які сьогодні добивають людей, які сьогодні просто знущаються з людей. Це поліція, а далі не називаю. А далі ви все самі побачите і почуєте. Поки що це лісгосп і поліція.
які сьогодні попали під розстріл Спілки адвокатів України незалежних з Володимиром Явдиком. І вони будуть покарані всі за муки і страждання наших людей на Сколівщині і на Україні. І ми це доведемо. Дякую, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава президенту! Слава всім, хто нині захищає нашу неньку Україну. А ми будемо захищати її тут всередині завдяки вам. До перемоги. Ми переможемо. З нами Бог і з нами правда. Тому що на нашій стороні добро. А там, де є добро, там немає зла. До зустрічі, друзі. Сьогодні ввечері анонс. Буде резонанс, буде серйозний ефір. 22 година. Не забувайте включатись. Буде телевізор і буде слідча Сенів сьогодні виживати. Я вам покажу, що, чому і до чого. Щоб ви не попали, так як попадають люди з такими слідчими, як Дребот, а тепер вже Сенів. До зустрічі, до 22 години, друзі.